Я переходжу на бумажоні карбованці. і Більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку, і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що 13-й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банки і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на 2025-2026 рік, зараз буде все сучасне, все таке діджиталізейшн, і чому я все ж таки пройду на паперові карбованці і буду відходити від. Карта, отже, друзі, дивіться, коли ви уявом приходите з в магазин, кажете здрасті, дай мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь. І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100, 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого от супер як для дітей. Поняла? Може, діти дивиться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з Каркою розраховуватися, оце пікнув і там же треба ці термінали комісію сплатити. Треба сплатити комісію міні в банк. Треба, якщо я користуюсь якимсь подвійним банкінгом з кардинація, це їм двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію 1%, і, ну, незамітно, Де Ти такий пік, ну, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі ста 100... Це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже з цих 100 карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все воно пропало. І, походу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було в принципі пасільно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то що не думаємо про квартиру чи машину салона, Взагалі, ну мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь АТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотіла з Карзину. Ти стиш і думаєш, блін, це дорого, це під якийсь особий випадок, я куплю, чи телефон. Більшість телефонів людей беруть, там в кредити, да? або ну, вимушені також би учні, брати, здавалось би, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому е, ну, я нічого не, не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую папірові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, така от ситуація, на жаль. Бо в один момент нас просто можуть всіх привести до CBDC, нас просто всіх привезуть, поняла, через ці електронні виплати, до якихось електронних платежів. І в якийсь момент просто. Зроблять CBDC, єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачать хто що робить. Ну, так як в Китаї буде, зрозуміло, от там така історія. Ну і буде абсолютно невесело. Ну, я думаю, плюс-мінус ви самі розумієте про цей фільм і багато і так далі. Я не думаю, що це вже якась фантастика, це логічно, що якщо є люди, які керують певними процесами в світі, вони б хотіли це контролювати ще краще. Єдина електронна валюта ну це просто космос. Ну просто космос. От ви хотіли б контролювати, уявіть ви власник якогось підприємства, чи ви б хотіли, щоб ви повністю контролювали кожного працівника там. а Непонятно, де він шариться, що він робить, чи він робить норму, чи не робить, скільки він отримав там тих карбованців на місяць не отримав. Вам би простіше було, якби ви це все мало контролювати. Ну, от, і воно по чуть-чуть до того все йде. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому це мій вибір. Там вже вважайте, що думаєте, робіть, як хочете. Пишіть в коментарі свою думку про це. Все, друзі, всім папа, -па, слава всім українцям, які досі тримаються. І, незважаючи на всі проблеми, борються з ними. Папа. -па.